Ось так почуваються наші маточні кущі хризантеми. Вони у нас знаходяться під відкритим небом. Так ось. Маємо дах над головою. Нічого у нас не мокне, коли йде дощ. І такі хризантеми ще ми не можемо, наприклад, ховати до погрібу, тому що вона в нас ще дуже-дуже мокра. Ось погляньте, земля мокра, дуже мокра. Потрібно її трохи підсушити, потім обрізати, і тоді вже можна ховати. Ще одне правило: обрізаємо все зелене. Залишаємо тільки стовбур такий.